Оце поїхала паличка. Не, братанчик, виходь, виходь, виходь. З тросика виходь. Ого, дядя. Я перезакидуюсь. У Сашка сталося клювання. Сашко каже, це ти? Я кажу, та ні, начебто. Є, да?
Да.
Нарешті, Сашко, нарешті. Так, я пішов за світлом, зараз прийду. Так. Сашко когось форсує. Я тільки повісив цей стік, поняв, закидати. І та піп-піп. Амурчик.
Непонятно, что ты пришел.
Так. Знімати це добре, але треба ще ж з підсакою підсобити.
Мне надо бы палки поменять.
А він пішов куди?
Он левая лодка.
Так, що робити, братан, кажи?
Вот эту ныряй сюда. Походу он.
Е, брати її і уходити з нею. Правильно?
Да, просто вправо обойди.
Отак.
Да, теперь ныряй за меня.
Мені треба підняти. Ага. Сам взяв, да?
Да.
Красавчик. Ну, тигр. Ні, ну я тобі все під, підклав. Сашко. Ти з рибою таки, все ж таки.
А, блядь, это не рыба.
Це не риба, а що це? О! Як там ти казав, умийся спочатку?
Угу.
Ну чого не риба? Ну ти вже зажрався, братан. Чи ти амура не любиш? О, хрюкає, каже.
Ты видел зубы у амура?
Ні.
Вон жевательные.
Де? Покажеш?
Ти його відстігнув, да, вже? Хо-хо-хо-хо! Дурне, дурне. Так боя біля берегу не дав, да, а тепер вистрибає.
Да. А подержишь сейчас? четыре двести.
чотири двісті. Так, ну Сашко розпочинився нарешті. Нарешті. чотири два. Щось він не поспішає, да? О-хо-хо-хо, дав. І знову клювака. Є. Є, братанчик. О, добрий хтось.
Будет подходить, свистни.
Добре. О. Блін, добре, чувак, чуєш? Добре. Ну чого вдень не клювати, да? Я тільки закинувся, чувак. Ти ж в курсі, що я закинувся? Карп.
А ну.
Карпік.
Так, ладно,
Ну я не взяв фонарь.
странно, ну.
Карп, карп, я ж кажу карп, бо давив з самого початку. Ну лови його. Фух. Ух, які жирненькі, братан! Братан, це скільки?
Где-то четверка.
<laughs> Я тобі не довіряю. Так я закинув хвилин десять тому, щоб ви розуміли просто.
Наша умывалка нормально.
Щоб нормально ляпав, да?
Да.
<laughs> Ех. Ох, єбуня.
Да спрячь ты свои сардельки под него. Вот эти вот пальцы, возьми его между перышек, да, вот так вот. А вот это тут там под жопу. Только назад его. И просто держи его, вот, грубо говоря, на кончиках пальца.
Скільки? шість кілограмів, да?
Ну да.
шість кілограмів. Ну, випускай тоді, я познімаю.
Ну что не так тяжело отходит.
Пішов. Красень. Так, у Сашка клювання. Зараз світло принесу.
Ну это что-то интереснее. Ну или просто
Или просто карп.
более бойкое. Ну я думаю, скорее всего, карп, чем амур.
Ну, карп просто сюди. Мені здається, просто карп, да і все. Е- Щось приємне, да?
Она ну, мордой трусит, я не могу понять.
Чуєш, розклювалась, да, рибка?
Ну, стала повеселее по крайней мере.
Я навіть фінгер не встиг повісити, блін, собі на, на цей після за...
А ну, посвети на, на этот нарезку.
На ліску.
На, на удочке. Куда она идет? Ага, он зацепил ее, да?
Він зібрав її, да? Я можу допомогти, якщо треба, братан.
Да не, мне интересно просто.
Ні-ні-ні. Є в доміку.
Нет, а, давай не будем.
Е? Я знімаю кіно, Сашко порається сам, йому тільки підсаку підклав під ноги. Я випускаю, братан.
Ну да.
Я обробив його. Так, ну такий кабачочок. Покажу. Кілограма три з половиною, мабуть, під чотири. Така торпедка. Зараз, зараз випускаю швиденько його. Опа. Сашка знову клювання.
Братан, он так в лицо бьет, это ужас.
Ну, братан. Так краще?
Да.
Це максимально, що я тобі можу запропонувати. Хто там? О, амурчик. Кукушеньки. Ні-ні-ні. Для одного. Кукушеньки. В доміку. Сашка, може ти хочеш сфотографувати рибу, а то не повіриш, що ти щось спіймав.
Да шо его фотографироваться?
Е?
Не.
Ні, маленький. Варенка плюс попап. На що взяв?
Варенка плюс попап.
Ти йому в рот докинув, <laughs> що він доїв. п'ять, п'ять кілограм. Так, ми випускаємо. Сашко пішов випускати, там уже не цікаво. Ти?
Нет, это ты.
Ну, клювання? Яка?
Красная, давай быстрее.
Доброго дня. О, пішов. Гуляти, да? Направо пішов карпік.
Нагни палку влево.
Та я розумію. Я думаю, я його вже не виведу звідти. Тупо вправо хірач. Ти глянь.
Ну пробуй его уже здесь забирать, может он все палки сверху обошел.
Або зібрав усі. О. Та ну не прикалуйся. Тепер каже, та ні, мені пора уходити. Ти за пацака не йдеш?
Я его сначала берег потяну.
Він уже біля берегу. Уже усьо, диви, треба пацаку давати. Чи-чи-чи-чи-чи-чи, маленький. Амур? Тю.
Тю! Амур зазвичай м'ясом їде, а цей прям з самого старту почав давати гамна. Тю. Що там, кабачочок чи не кабачочок? Клюнув такий амурчик, швиденько його відпускаємо. Дав добру боротьбу, поводив, але ми з усім справились, відпускаємо такого красеня у воду. Котику, братику, добрий ранок. Сьогодні третій день виходить. П'ятниця, субота, неділя. Да, третій день ми на рибалці. Скоро будемо збиратися вже додому. Зараз дев'ята ранку. У мене клювання було півгодини тому. Достав амурчика такий кілограм на п'ять. І вночі були клювання. В третій ночі був. Е- дістав зеркального коропа на п'ять шістсот. І до того там вночі клювало, вже було темно, було складно знімати, то не знімали. Амури клювали, там карпіки, амури. Їдемо далі, дивимося, що буде ще зранку, та будемо збиратися. Оце поїхала паличка. Не, братанчик, виходь, виходь, виходь. З тросика виходь. Ого, дядя. Трос. Ото поїхала паличка. Ух ти. Дядечка, ну що? Перед фіналом трофейчика бахнуть. Дядя, ну це щось добре. Щось дуже добре. Здвинути не можу з місця. Це вже риба, братан. На восьмий гачок хоч би не розогнула, треба, можна, мабуть, мабуть, трохи, да?
Не форсируй его, пускай это, пускай устает. Это ты, блядь, как будто мешковину тянешь. Не жми.
Це вже рибка.
В камишик іде, да?
Что, распечатаешься десяточкой наконец?
Ну, а чому ні? Так-то видай непогано половив. Вісім риб, чи скільки там в мене, сім. І зараз трофейчика бахнуть, і все добре.
Можно домой.
Можна їхати додому, та. Ну, знаєш, як буває? Ні, ну це точно щось важке. Це тут вже не сплутаєш. Тут вже не, тут вже не сплутаєш. Тільки сходив в прибиральню, прийшов і сразу паровоз. Так ти бачиш, як поїхала? При тому, що в мене було, кліпса стояла, і я... У мене там метр буквально було, чи два, до кліпси. Ой, щось пузате, да? Ой! Кричати можна, Сашко, чи ні? Всі сплять? Ну що там, три? Так, піднімайся, дихай, дихай, братанчик, дихай, дихай, дихай.
Ой, что-то у него, по-моему, ситуация с позвоночником, нет?
Братан, забирай його, я хочу з ним сфотографуватися. Да-да-да-да-да-да-да-да-бам-бам! <laughs> Так, я мат покладу, почекай. Румунський карп. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Я його не бачив, я тільки його побачив. Щоб просто, щоб було розуміння, хто тут. Ого. Ох, їба, як його піднімати. Ох. Отакий кабачок. Не знаю, скільки в ньому, але дав бій дуже сильно, давив всю дорогу.
А где весы?
Не дарма я зранку закормився все ж таки. Я дочекався його, хоч і в кінці рибалки, риболовлі, але я його дочекався. Цього зеркального красеня. Дякую тобі, братан. Я тебе зараз відпущу і пшикну тобі навіть спреєм.
Ну, чуланка на спине. Или девять девятьсот, блядь, меньше.
Короче, дев'ятка. Да?
Да.
дев'ять кілограмів. Ну, особистий рекорд побив. І це вже радує. Давай фоточку, братанчик. Так, і відпускаємо потім. Відпускаємо красеня додому гуляти. Дякую за клювання, дякую, що не зійшов на восьмий гачок. Дякую тобі за все, братанчик.
Поплив красень.
Пару слов для потомства.
Все дуже круто. Сподобалося рибалка. Рекорд оновив сьогодні по карпу. Їдемо далі. Котику-братику. Ранок дуже приємний. О десятій годині я спіймав зеркального на дев'ять кілограм. Дав бій, дав паровоз, але там троси йдуть і коряги. Довго не можна йому давати гуляти, треба відразу брати і тягнути на себе, бо заходить в коряги і все. Справився з завданням, витягнув, Сашко добре прийняв. Задоволений, куча емоцій. Хоча перші півтора дня рибалка взагалі була, ми без клювань сиділи, там один амур залетів якийсь на три кілограма. Потім, по наростаючи, помалу-помалу, рибка прокльовує. Кайф, коротше, я на емоціях ще. Бомба. Як і люба крига. Під, <laughs> під дію температури. Як довго, як довго тримається, ти маєш на увазі?
Давай, поехали.
<laughs>
Вот видишь, клюет вчера.
А що я сказав? Зараз налью собі водиці. А подивись, знімай телефон.
Да.
І знову щось добре, братан. І знову щось добре. Ні. Може амур, поняв. Ну, може в берег, да, бо е, спочатку дуже вперся, а зараз йде, ну, легко. Ну, паровозик нормальний.
Ну, вот это уже похоже на рыбалку. Надо было приезжать, получается.
Сьогодні зранку. Ні, вчора ввечері, ладно. Вчора ввечері почало клювати активно.
Потому что до этого что-то полутора суток.
Ні, ну ми хоч знаємо, що водойма працює тепер.
Да нет, ну никто ж не говорит, что она не работает. Если бы она не работала, здесь бы люди не сидели.
На золотом сидять.
Да, пацаны уже собрались уехать.
Приймай.
Что, мне в воду прыгать?
<laughs>
Сначала доведи его.
Карп.
Я не увидел.
Наче, начебто звичайний карп.
Карп.
Зеркалка. На один гачок, блядь, без зміни. Підніми голову, подихай трошки. Активний, диви. Амура, Амура в себе <laughs> почуяв себе амуром. Ні-ні, рано, братан, він, він щось не хоче взагалі на поверхню.
Я понимаю.
А, черт.
Ну-ну-ну. Ну і ще один пузанчик. Це вже схоже на рибалку. Це вже схоже. Так, братан, все, заспокойся, заспокойся. Ось такий хлопчинка. Під'їхав з той самої точки, та сама наживка, той самий гачок. Точка розклювалась, зранку покормив і точка поїв. Видать, амур відійшов і підійшов в такі пузанчики. Дякую за клювання. Важити будемо. Скільки тут? Шість? Шість з половиною. Котику, братику, завершилась моя риболовля. Я піймав порядка десяти риб, десь чотири амура, може більше, і штуки чотири-п'ять карпів. Самий великий карп був дев'ять кілограмів, зеркальний. І були шість з половиною, п'ятерка, п'ять з половиною. Рибалка взагалі задоволений. Єдине, що не, не сподобалось, що перші сутки клювань майже не було. І вже трохи настрій був не, не дуже. А потім розклювалось вчора зночі, як почало, і сьогодні зранку, і помалу відловились. Дякую за перегляд. Став вподобайку цьому відео. Бувай!